Віталій Баталій Шахів грає проти The Second One. Колумбія, <clears throat> рейтинг 1821. Так, закрита сицилійка, дай Боже тобі здоров'я. Спочатку проженем тебе. Ти думаєш, на що ти аж туди пішов? Нормально ти? На Е3 пішов. Приколіст. D5, F5. F5 я просто розміняюся з'їм. Це хід, щоб він зіграв саме Е5. Ось. А він взяв і з'їв. Вообще. От цього я не розумію. Як і оцього. Як і F4 потім. Все це якось дивно. Ну, так. Так, тудак. Ну, поки що захищусь, окей. <clears throat> Слон E3, кінь D4. D4 поле тут в закритій сицилійці для мене дуже важливе. Я стараюсь тут поставити коня, пішака, слона і всіх, що в мене є. Ну, давай десь щось. Він D4, мабуть, хоче зіграти. Є в мене таке от відчуття, що він з тих типів. Ну, давай поки що ферзь B6, хоча якийсь дивний хід, ну окей. Ну, дійсно, він навряд чи підставиться. Але всяке може бути. Просто не бачу, що йому робити. От що йому робити? Слон у нього не вийшов. Йому треба закінчувати рот. Куди його ставити? D2?
Далі тяк-тяк. Розмінялись по лінії С дав. Ясно. <clears throat> Напав на пішачка мого. Так, ну віддавати я тобі його не хочу. Угу. Чи зіграти Б4, він зіграє С3. Yes. Зіграв С3, і ти тут з'їв пішака мені. Ну, дивись, а? Кудись піду далі, не знаю. Для чого, куди я пішов. Десь, може, провокація якась. Щоб він дьорнувся. Ну, то кінь тут на краю, і, в принципі, десь його можна підловити, щоб пішак був захищений, але можна просто швиденько відбігти, але пішак має бути захищений. Можна його і пожертвувати з іншого боку. Але він тут з темпом розміняється, знищить мені якби структуру. Щоб цього всього не було, можна було б і відійти спокійненько собі десь. Десь кудись. Ну, суперник собі нікуди не поспішає. Так, ну давай так уже підемо, вже не можу витримати цього всього. Оцього всього. Десь на Е3 коня вліплю зараз і пожертвую тут. О! Все рівно тут поле що залишилось. Угу. Поле що залишилось. Так, він захистив коня і щось хоче зараз мені тут. Не знаю, що ти хочеш. Я знищу слона тобі зараз. Ну або цього. Тепер тут напав. Тепер ідея поміняти захисника білих полів. І короля.
Кінь в нього буде на краю. Ми по діагоналям тут скакаємо. Знайти поляну нормальну для ферзя. Так. Мабуть, D8. Мабуть. Так. Так, ну коня я візьму. Що там? Мені ж не жалко. Ну, добре, назад. Ой, це було неправильно, але окей. По білим полям зайдемо. У гості. Ну, давай ще так. Дякую. Т-т-т. Second one. 76 на 85. Щось швидко ми пройшли. Так, ну тут суперник. Ну, він взагалі нічого такого не зробив в атаці. Навіть розвиток своїм цим ходом слон С1. І повернув. Слон каже нормальний хід. Але F4 нормальний хід. А оце вже розмін поганий. С4 більш-менш. Тут у чорних уже краща позиція. Якось пішечки далеко пішли. І це вже слабкість, не сила. Чорних більш компактніше. Ну і слабкість саме діагоналів і полів біля короля. Ось, що він розмінявся, що виявилось, що F5 ходу нема. Слон впирається в пішака. Центр, можна сказати, в чорних. Ну, в принципі, в білих нема в цьому золотому квадраті пішака взагалі.
Пасивно білі грають, також кінь. Да, кінь напав, але він тут особливо нічого не може зробити. Б6. Ну, якось я не хотів закривати дорогу ферзю, але так треба було зіграти. І казати, що кінь тебе поганий, а ферзь спокійно кудись піде тут. Можливо. Якщо йому буде треба. Якщо ні, то постоїть. <clears throat> Ну, тут уже не тримається позиція, тут якби ще кінь коня віддав, ну, віддавай коня, не віддавай. Важко грати білим. Просто без гри. Знову це поле d4. Якби чорні, коли його захоплюють, отримують. Через це поле грати можливість в сицилійському захисті в закритому варіанті, то у білих позиція не дуже. Ну, звісно, якщо вони тут не встигли першими накатити пішака, не повідкривати лінії для атаки.